Дімич, і це продовження кар'єри за Динамо Київ. Друзі, але це буде спеціальний випуск за збірну України. Так, я е, взяв збірну України спеціально, щоб тренувати і, можливо, виграти якийсь трофей зі збірною. Це як мінімум буде дуже цікаво. Е, друзі, треную команду Андрій Шевченко, тобто ми. І давайте зараз виберемо команду на чемпіонат світу. Так, це начебто чемпіонат світу, якщо я не помиляюся. Денис Бойко у нас вісімдесят третій. І давайте подивимося, чи всі в нас готові. Андрій, точніше Олександр Андрієвський в нас, я бачу, на травмі. Борис Тащі буде замість нього грати. Пилипенко, дуже багато у нас класних українців, Ярмоленко вісімдесят п'ятий, Дмитро Зайка вісімдесят четвертий. Друзі, оце команда з українців у нас, ну просто топова, топова команда. І я би, можливо, хотів би ще когось додати, але, чесно кажучи, не бачу справих е, е, півзахисників, чи, чи вони би могли би замінити. Не сказав би, що вони могли би дуже замінити. Так, Сваток, Ракіцький, це в нас два основних центральних захисника. Правий в нас Олександр Караваєв, зліва в нас зіграє Міягов. І, до речі, а де в нас е, Передуту я би хотів би замінити, зараз я вам покажу на кого. Е, дуже цікавий футболіст у нас повинен бути, і це е, Барвінко той самий, або... Чекайте, я, напевно, помиляюся, але в нас був футболіст е, такий цікавий. Макаренко, ось, точно, Макаренко. Але він недостатньо на рейтинг, щоб його брати в основу. Я б взяв би е, в основу би Барвінко. Так, Денис, Денис Барвінко буде у нас. Е, ну, в принципі, знаєте, команда виглядає дуже-дуже непогано. Ось такий у нас є Федецький правий захисник. Хочу подивитися, чи у нас е, справа може хтось інший грати. Може грати ось такий футболіст. Іван Трубоч... Трубочкін. Йому двадцять п'ять років, молодий футболіст, чому би його би і не взяти на цей мундіаль. Так, в принципі, я думаю, що ця команда буде готова, щоб грати. І хочу вам показати групу на чемпіонат, в чемпіонаті світу, яка у нас група. Ось, Україна, Нігерія, Нідерланди, Коста-Ріка. Я думаю, що з цієї групи ми просто повинні виходити. Давайте я вам ще покажу ось кваліфікації. Ми вийшли з першого місця, з другого Швейцарія. Французи, до речі, не попали на чемпіонат світу. Також ми не взяли е, лігу нашу прем'єр. Українську прем'єр-лігу ми не взяли, лише на другому місці. А по Кубку України ми, до речі, виграли три один в Зорі. Суперкубок взяли і, в принципі, по Лізі чемпіонів. Ось у нас що, які результати. А ми з однієї восьмої вилетіли були від Манчестера.
Такі в нас результати. Тому, в принципі, я рекомендую нам зараз переміститися у матч проти Нідерландів. Друзі, перший матч у нас на чемпіонаті світу проти збірної Нідерландів. І вже Юрченко відкриває на одинадцятій хвилині е, е, рахунок один нуль, один один, Стротман зрівнює. Е, дуже напружена гра, в принципі. Е, зіграємо, постараємось зіграти як краще, але Ленс один два виводить свою команду вперед. Чи зможе наша збірна відігратися? Коноплянка два два рахунок. І це одне очко зі збірної Нідерландів. Хочу сказати, що дуже хороший результат, тому що Нідерланди, самі розуміємо, збірна Нідерландів — це доволі сильна збірна. Але тим не менше, наша команда, в принципі, рівно грали. Так, я би сказав би, що дійсно зіграли рівно. І ось що ми бачимо. Збірна Нігерії в нас поки що на першому місці, і ми на другому. Якщо ми будемо перемагати як мінімум, хоча б в одній грі переможемо, а в одній зіграємо нічию, я думаю, що ми вийдемо далі, в одну восьму. Ну, постараємося зіграти як краще. Друзі, друга гра розпочалась проти Коста-Ріки, і Коноплянка відкриває рахунок вже на другій хвилині матчу. нуль один, ми поки що перемагаємо. І нуль два Коноплянка забиває ще на п'ятдесят сьомій хвилині, і це три очка для нашої команди, для нашої збірної. І Навас, бачимо, Келлор Навас за Коста-Ріку грає. Дуже такий, знаєте, матч в нашу користь, і хочу сказати, що група у нас, в принципі, більш-менш легка. Залишився останній матч, це проти збірної Нігерії. І ось які в нас результати. Ми поки що на першому місці, Нігерія на другому, а Нідерланди на третьому. Це Нідерландам потрібно перемагати Коста-Ріку, щоб виходити далі, а нам потрібно е, в будь-якому випадку перемагати Нігерію. От просто потрібно перемагати Нігерію. Ось такі у нас трансфери. До речі, почалися, так розумію, чи це трансфери е, того сезону. Ну ладно, друзі, завершимо цей сезон і вже розпочнемо в новому, але чемпіонат світу продовжується. Друзі, розпочався в нас новий сезон. До речі, нам дали сто вісімнадцять мільйонів доларів на трансфери. Ви взагалі колись пам'ятаєте взагалі таке, щоб Динамо Києву дали стільки грошей? А нам дали стільки грошей, і я буду робити трансфери з розумом, я не буду, ось вам покажу, який у нас составчик. Ось такий у нас, до речі, переважно українці. Я буду робити адекватні трансфери, ніяких там Месі, Роналду скуповувати не буду, Неймарів. Чисто построю команду з українських футболістів і постараємось виграти Лігу Чемпіонів переважно з українськими футболістами. Це моя ціль і повинні досягнути цього. До речі, у нас зараз буде матч проти Нігерії.
дуже важливий. І футболісти у нас повинні відпочити, і ми повинні е, перемагати в цьому матчі. Друзі, в нас розпочався третій матч, і ми пропускаємо. Муса Коноплянка, зрівнює Коноплянка, один один рахунок, дуже важливий матч. До речі, зараз Нідерланди з Коста-Рікою грають в один один. Нідерланди виходять вперед. І два один Мягков, Мягков, так, забиває, і рахунок два один. Ми виходимо поки що вперед. три один Коноплянка. Е, на шістдесят другій хвилині також забиває. Дмитро Заїка з пенальті не забиває. Але тим не менше три один ми перемагаємо, і Нідерланди чотири один перемагають Коста-Ріку. Це чудовий матч, Караваєв отримує травму, на жаль. Але я бачу, що збірна Нігерії дійсно така сильна. Там Мозес є, Оназі, Обі. Ну, є деякі футболісти, яких повинні знати, такі цікаві. І, до речі, в одній восьмій ми попали на Норвегію, збірну Норвегії. У нас тут є трансфери, е, за, е, пропозиції. Три тижні не зможе зіграти Олександр Караваєв, три неділі, начебто так. Дмитро, Дмитро Дмитро Задерецький може перейти в Манчестер Сіті, міг би перейти в Манчестер Сіті, але я не хочу продавати цього футболіста. Ми, ми ж, я вам кажу, ми повинні взяти Лігу Чемпіонів з українцями. От це просто, це просто моя, так сказати, моя ціль. А також я би хотів би, щоб збірна України виграла або чемпіонат світу, або чемпіонат Європи. Звичайно, було б краще або чемпіонат світу, але, знаєте, чемпіонат Європи теж непогано було. Хочу нас купити Антона Привалова, сімнадцять років йому, шістдесят п'ятий рейтинг. Ні, я би не хотів продавати цього футболіста. Мені здається, що цього футболіста є потенціал і він повинен його розкрити. Можливо, здамо в оренду. І, до речі, у нас зараз буде матч проти Норвегії, тому я думаю, зараз я просто зроблю трансфери швиденько деякі. Точніше, виставлю футболістів на трансфери, подивлюся. І ми розпочнемо матч проти Норвегії. Друзі, одна восьма фіналу, і ми поки що перемагаємо на першій хвилині. Трубочкін відкриває рахунок один нуль. Рахунок поки що не змінюється. Дуже цікаво, як далі взагалі. Які, ну, я ж не знаю, два нуль. Ладно, я думав, я думав один нуль переможемо. два нуль, це дуже добре. два один і три один ми перемагаємо. Пилипенко е, забиває на вісімдесят п'ятій хвилині матчу. Це дуже добре, і це означає, що ми проходимо в одну четверту фінала. В одній четвертій, цікаво навіть з ким ми зіграємо в одній четвертій. Тут у нас трансфери вже повністю йдуть. І ось так зараз виглядає е, одна восьма. Іспанія перемагає Швейцарію, Італія перемагає якусь команду з Африки, збірну, е, Німеччина перемагає Чилі. Е, До речі, там, де польський прапор, це, по ідеї, збірна України. Просто через е, деякий баг тут е, польський прапор. Тому ми проходимо е, збірну Норвегії. І надіюсь, нам попадеться команда, ну, така, що ми її подужаємо. Друзі, ми зіграємо проти збірної Німеччини. Дуже сильна збірна нам попалася. І чи зможемо ми перемогти таким составчиком збірну Німеччини? Не знаю, чесно кажучи, але дуже хочеться. Я думаю, а що якщо змінити трошечки нам е, тактику, тобто зіграти в три захисника. Можна змінити, спробувати. А вдруг получиться. Типу цього, але ні, якось би хочеться, щоб з форвардами теж зіграти. Ось типу, типу так. Але зараз подивитись. Або ось так можна. Так. Три захисника, чому я хочу, це просто я думаю, що е, у нас просто начебто буде краща лінія оборони, якщо поставити. Зараз я вам покажу, кого ми можемо поставити просто. Хачеріді в нас начебто був. Немає у нас Хачеріді? Чи він на травмі? Трубочкін, Чименко. Хачеріді я не бачу, друзі. Що з тим футболістом? Ми начебто його обрали е, в заявку на чемпіонат світу. Хочу подивитися, чи можна зараз... Е, е, ні, не можна зараз вибирати. Ну тоді зараз будемо щось придумувати. Щось придумаємо, щоб поставити центрального захисника. Ну якщо приблизно так, то правий півзахисник, лівий півзахисник. Ні, нам не дуже йде, звичайно, нам не дуже йде ця тактика, потрібно її змінити. Друзі, я вирішив вибрати ось таку нам схему гри, і я думаю, що... Я не знаю, чи я помиляюся, але хочеться дуже перемогти і надію, що ця схемка нам допоможе обіграти збірну Німеччини. Друзі, розпочався матч проти збірної Німеччини. Я би, звичайно, хотів би зіграти сам, але я вирішив, що буду грати від півфіналу. Від півфіналу, там фінали можу зіграти і півфінал. А таке як одну четверту я не буду грати, звичайно, розумію, але ми вже програємо з рахунком два один. Е, і це показує рівень нашої команди, що потрібно ще працювати над цим. Е, і три один, я так розумію, це вже кінець для нас. І ми, скоріше за все, будемо вилітати. три один і так. Це, звичайно, поразка. Збірна Німеччини, звичайно, сильніша. Тут можна побачити, що є такі футболісти, як Тоні Крос, Гюндоган, Томас Мюллер, Ройс, Маріо Гьоце, Озіл, Дракслер, Гомес. Ну, дуже багато класних футболістів, захисник сильний. Але ми пробували, ми постаралися. три один, до речі, теж попробували нав'язати боротьбу. Травмувався в нас Євген Коноплянка на три місяці.
І цікаво, хто ж пройшов в півфінал. Півфінал у нас проходить Італія та Німеччина. На жаль, ми вилітаємо. Дуже неприємно, але, друзі, от в реальності наша команда може вийти в одну четверту? Е, ні. Чи на чемпіонаті світі, ну, не може такого бути. Я не бачу такого, щоб вони виходили. Тому я вважаю, що, в принципі, непоганий результат. Драговича ми, до речі, не продаємо. І, в принципі, давайте подивимося, хто в нас зіграє в одній другій фіналу. Туреччина і Мексика пройшла, ось вам і треба. Мексиканці пройшли Бразилію. Звісно, було прикольно, якби ми пройшли німців. Але, на жаль, такі в нас вийшли півфінали. Тому, друзі, давайте я вже промотаю, покажу, хто переможець чемпіонату світу і, можливо, зробимо якийсь трансфер. Друзі, ось на чому я зупинився, просто показати тридцятитрьохрічний Кріштіану Роналду переходить з П С Ж в Манчестер Сіті. Також, е, хто ж став чемпіонами е, чемпіонату світу? Італія. Збірна Італії стала чемпіонами. В фіналі зіграли з турками. Ось як. Дуже цікаво. І ми поки що не зробили ніяких трансферів. І не знаю, чи будемо робити якісь зараз трансфери чи ні. Я думаю, що можливо можна купити нам е, центр півзахисту якогось класного футболіста. Друзі, я, коротше, скаутів відправив в Україну, там, е, в Хорватію та в Бразилію, щоб шукали нам футболістів. І вже перше серпня, і я думаю над тим, щоб на цьому закінчувати цю серію. Такі у нас поки що трансфери. Це був чисто випуск за збірну України. Звичайно, трошки показав там результати, ще трошки там щось за Динамо Київ, але вже продовжимо в іншій серії. Це був чисто за збірну. Тому, друзі, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте, що ви думаєте за збірну, яку ми, е, яку ми просто зібрали. Я вважаю, що дійсно сильна збірна. Так, у нас є поки що слабкі ламки, але ми на цьому ж не зупиняємося. Ми будемо старатися робити все, щоб наша збірна та команда ставали кращими. Тому всім дякую, хто дивився це відео, і до зустрічі!